У стінах древньої Меджибіжської фортеці танцювали діти. Саме так у День Європи відзначали 15-ліття студії «Козаки Поділля». Святкували красу, силу і традиції української культури.
Заводимо кривого танцю! Треба йому він.
Понад 70 учасників із кількох колективів з'їхались на Поділля, аби разом із місцевими майстрами створити свято під відкритим небом. Свято, яке поєднало минуле і сучасне.
Це традиції України, козацький дух, а ми є козаки Поділля, тому ми вирішили своїх гостей зустріти ось такій чудовій, скажімо так, атмосфері.
Фортеця – мовчазний свідок віків, зустрічала гостей із різних регіонів України. Танці, козацькі фланкіровки, аквагрим, екскурсії, навіть демонстрація сучасної військової техніки. Усе це було частиною великого культурного дня. Найменші розмальовували обличчя, старші вивчали історію, а всі разом готувалися до танцювального флешмобу.
Минулого року ми їх запрошували до себе на ювілей. Нашому колективу минулого року було 45 років ювілей, і вони приїздили до нас, нас порадували своїм мистецтвом. І цьогоріч ми не могли не завітати на ювілей до вас в Хмельницький.
Це боротьба, боротьба дитяча проти ворога. Чому? Тому що ворогові наші території не потрібні. Ворог хоче знищити нас як націю, знищити нашу культуру, нашу мову, наші традиції. А діти – це саме те, що вони пізнають наші традиції, розвивають, доносять до людей. Тобто вони на своєму рівні борються з ворогом.
Родзинкою вечора став живий супровід скрипки Майї Онищук та кривий танець під синьо-жовтий дим. Фортеця немов ожила, наповнена голосами дітей, які танцем розповіли свою історію.
Сьогодні діти мають свою національну позицію, діти, які далі будуть нести національну позицію. І це дякуючи керівникам, дякуючи батькам, які правильно їх виховують, свідомо виховують.
У день, коли Європа святкує єдність, Україна показує своє майбутнє. Творче, талановите, глибоко вкорінене в традиції. І саме ці діти – носії пам'яті, культури та сили, що тримає Україну на ногах. Олександр Толстюк, Нікіта Вельвоць, телеканал «Перший Подільський».